Центр міста, вулиця Шевченка. Пані Тетяна викинула пластикові пляшки. Біля сміттєвого контейнера затримуватись не рекомендує.
Сейчас самые проблемные моменты – это вот эти арбузы, дыни, вот это все, которое гниет. Ну, оно же запах и льется все.
Мусор.
Да.
Із новим врожаєм овочевих і баштанних сміття побільшало в рази. Та, на жаль, не побільшало сумлінних містян, зазначають у міськраді. Кидають у контейнери, що заманеться. А шлях до баків працівникам сміттєвозів нагадує справжній квест.
Хлопці приїхали забирати сміття з баків. Одна специфіка з роботи у центрі міста – припарковані автомобілі, які мішають.
Щодня на лінії у Дніпрі 34 машини. Екіпажі працюють і у вихідні. Та і це ще не все, пояснюють в екології, де. Незабаром вивозити сміття буде нікому.
Військовий стан, да, війна йде в Україні, і тому наші хлопці не ховаються від повісток. Вручили, значить, треба йти захищати родину.
Та й борги за надану послугу ростуть щомісяця. Найбільше боржників у Чечелівському і Амур-Нижньодніпровському районах.
Приблизно 220 мільйонів гривень мешканці Дніпра винні за послугу вивоза тільки сміття товариству «Екологія Д». Знизились показники сплат наших послуг у приватному секторі до 64, а у багатоповерхівках до 86.
Тобто зараз маємо низку проблем. Перше – це сезонна кавунева проблема, підвищення кількості населення, кадровий голод і падіння платоспроможності, ну, це проблема загальна.
Та попри це, зазначають у міській раді, ситуацію з вивезенням сміття у проблемних районах буде виправлено, а контроль посилено.